Ось і завершився мейджор, який ми так з вами чекали. Прогремів останній фраг, піднявся надважкий трофей, а з ним і офіційно завершився цей змагальний сезон Tier 1 Counter-Strike. І коли вже конфеті уляглося, гравці роз'їхалися по своїх домівках, залишається питання: а що далі? Привіт всім, ви на каналі GG Кіберспорт, я Гомер, і це останній в цьому сезоні випуск Full Focus. Сьогодні обговоримо все найцікавіше з Остін Мейджору, поговоримо про перші новини трансферманії та перемиємо парочку кісточок через найцікавіші інсайди. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Остін Мейджор успішно відгримів. Нарешті кульмінація всього змагального сезону розвернулась на наших очах, і ми змогли насолодитись топовим КС в повній мірі. Звісно, мейджор мав свої злети і падіння, і про них якраз пропоную і поспілкуватись. Ризикну припустити, що якщо ви клікнули на відео з новинами про Counter-Strike, то мейджор ви дивилися. Якщо ні, то чому? Тож пропоную вашій увазі три речі, які найбільше сподобалися, та три речі, які найбільш не сподобалися на цьому турнірі особисто мені. Таким чином подивимось, чи збігаються наші думки, а якісь моменти, можливо, я вам нагадаю. Перше, що сподобалося, продакшн. Команда BLAST сильно постаралася, аби цей мейджор відрізнявся від інших. В першу чергу тим, що не соромився розважати нас всіма можливими способами. Тут вам і карета швидкої Керрігана, і злий Фолен, і загалом рівень шоу. Круто, коли команді BLAST дозволяють реалізувати свій креатив на найбільшій сцені в КС. Що не сподобалось, так це технічна складова. Я не рахував конкретно, але здавалося, наче в Остіні технічні паузи були більше і довше, ніж на інших турнірах від інших організаторів. То зі звуком траплялася халепа, то гравець не може зайти на сервер ніяк. Старт матчів теж гуляв постійно, через що не було чіткого розуміння, коли почнеться гра. Друге з позитивного — публіка. У стадії плей-офф ми з вами отримали повністю забиту Муді арену, в яку влазить до 15 тисяч людей, всі з яких дійсно люблять Counter-Strike. Це було чутно в усіх матчах. Публіка була дуже жива, інертна і взаємодіяла з гравцями. Сюжетна арка apEX проти Далласу запам'ятається мені назавжди, напевно. Звісно, в нас бували і кращі публіки, але Остіну нема чого соромитись, арена не була схожа на бібліотеку. Друге з негативного — унилий плей-офф. І це питання не до зали чи шоу, а саме до матчів. Окрім заруби Маус проти Спіріт та темпераментного бразильського дербі, нічого з хорошої сторони і не згадаєш. В кінцевому результаті мейджор запам'ятовується матчами. І тут, на жаль, багато матчів ми дуже скоро не згадаємо.
Третє з позитивного — це була в усіх сенсах історична подія. Даллас – батьківщина змагального КС, і саме там формально проходив перший мейджор, про що я розповідав в одному з минулих випусків. Тим цікавіше бачити шлях, який пройшов кіберспортивний КС за ці 24 роки. Також цей мейджор відмічає початок офіційного старту ери Vitality, найдомінантнішої команди в історії CS2. І останнє з негативного, і в цьому ніякої провини BLAST – формат. Це тотальний абсурд, що найменш здорові змагальні правила ми дивимося саме на мейджорі, головному турнірі сезону. Позбудьтесь BO1 в групі, забудьте фінал BO3 та поміняйте овертайми на MR3 12500. Заради всього святого. Я не знаю, чому Valve не йдуть за віянням в їхній же дисципліні, але це просто сумно. Загалом це був доволі крутий турнір, від якого ми отримали більше хорошого, аніж поганого. Одразу декілька історій попелюшки, емоційні заруби і яскраве шоу зробили івент пам'ятним. Але всі озвучені негативні нюанси завадили просто пам'ятній події перетворитись на легендарну. Далі пропоную пройтись по головних цифрах івенту. Турнір увійшов в історію багато в яких аспектах, так що я правда сподіваюся нічого не забути. А якщо й забуду, ви мені в коментарях нагадаєте. Отже, Austin Major поки став найпопулярнішим по піковому онлайну турніром у 2025-му і загалом зайняв четверте місце за весь час. Також побиті рекорди пікового онлайну на стрімах монгольською, французькою, венгерською та норвезькою мовами. Для Монголії це взагалі знаково, адже населення цієї країни сягає всього 3 мільйони 481 тисяча людей. В піку стрім дивилося з 98 тисяч пристроїв, тобто близько 3,5% всього населення, о 4 ранку в Монголії. І це при тому, що такі watch-party були багато де і формально рахувалися за один девайс. Пару персональних рекордів поставив і apEX. Він тепер найбільш титулований КСР в історії. Його виграні кошти перетнули за 2 мільйони, і подібне трапляється вперше не в данського гравця. І тепер саме Ден є найбільш віковим чемпіоном мейджору, перегнавши Керрігана на 84 дні. Плюс-мінус день через часові пояса і мої жахливі навички в математиці. Але навіть моїх познань з математики достатньо, аби сказати вам, що серед усіх учасників пікему на цьому мейджорі лише один з 10 тисяч здатен похизуватися діамантовою медаллю. І це найрідкісніша медаль за пікем в історії. Мені навіть страшно уявити, як виглядають пікеми в мене, Мура і Шокера з префайру.
Добре, з мейджором наче розібралися, тепер давайте говорити за його наслідки. Адже традиційно після мейджору під час Players Break стартує трансферманія. І хоча багато команд ще не зробили свій хід, дякую, в мене будуть теми для наступного випуску Full Focus. Вже є парочка гучних новин. Переважно це підтвердження старих чуток, але цікаві теми все ж таки є. В першу чергу Falcons, які пролетіли наче сокіл над горою з мейджору. Як і очікувалось, Меджиска відправили на банку, а його місце займає колишній гравець Spirit Academy Кйосуке. Ще буквально пару зірок підписати, і тоді можна мейджор вигравати. Легенди! У G2, відповідно, мінус TaZ, і організація вирішила не подовжувати оренду Хейтса. Воно й логічно, адже джерсі з нікнеймами Соул та SunPayus друкувалися ще під час мейджору, ймовірно. Хоча, що цікаво, схоже, це не останній трансфер G2 в це вікно. За інформацією інсайдерів, наступною заміною буде кік Снакса і перехід Хантера на роль капітана. Вільне місце сватили Нерцу, але того не відпустять Ліквід, там ще довго до кінця контракту залишилося. Але якщо вірити тому ж інсайду, то найбільш ймовірним переходом буде Касперський, який до того грав за ENCE. Загалом G2 так і не знайшли вихід з глухого кута, в який вони потрапили після того, як втратили двох своїх зіркових гравців. Тож подібні перестановки є закономірними. Хантер вже може вважатись досвідченим tier 1 гравцем, подивимось, що з нього вийде в якості капітана. Окрім втрати SunPayusa і Соул, Heroic також відправили Xfl0ud на лавку запасних. Вже відомо, що позицію тренера займе колишній тренер MOUZ Academy Тобіс, а новим снайпером стане білорус Грікс. А ось поки що остання позиція досі є вакантною. Мені аж цікаво, навколо кого тепер ця організація зможе побудувати tier 1,5 ростер, який потім розпродасть крупнішим організаціям у відчаї. Говорячи про відчай, Астраліс повноцінно підписали Хуксі. Під його керівництвом тоді в якості стендина Астраліс дійшли до фіналу PGL Астана і виглядали, правда, доволі непогано. Маленька проблема полягає в тому, що за інформацією журналістів, Астраліс досі на межі банкрутства і активно шукають або інвестора, або можливість продати команду і права на організацію. Боюсь, це той випадок, коли не все залежить від гравців. Хоча це всі оголошені трансфери, мережа прямо таки тоне в чутках стосовно замін в тих чи інших командах. Тож давайте розбиратись, що ймовірно так відбудеться, де нам набрехунькови, ну а де поки що рано казати.
Отже, Team Spirit догралися. Після серії не дуже вдалих виступів інфопростір розривається від потенційних замін. Схоже, всі зійшлися на тому, що замість Меджикса ми скоро побачимо підписання Цвейха, гравця Неміги, який непогано показав себе на мейджорі і в якого скоро спливає контракт. Але також неодноразово чутки спливали ще й про те, що майбутнє Чопера в організації залишається під питанням. Думаю, йому дадуть ще шанс, а ось Меджикс може вже потроху пакувати валізи. Далі займемося спростуванням. Французький інсайдер КРЛ на своєму стрімі нормально так навалив інфи, але, схоже, це все один великий нахрюк, чи як мінімум більшість. Perfecto Spirit вже знаємо, що той доєднається до ВП. NAVI Academy тепер Cloud9 це організації спростував цю інфу. Але декілька чуток все ж таки мають шанс справдитись. Наприклад, про перехід Касперського в G2. Про це казав і більш надійний інсайдер Нел. Інша заміна, яка може справдитись, це заміна іме та JL в NAVI, я боюся. І тут питання не в тому, що до КРЛ багато довіри, можете самі подивитися, скільки раз він помилився за останній час. Просто проблема полягає в тому, що це питання назрівало вже певний час. Я б сказав, що заміни в NAVI ми можемо з вами залізобетонно очікувати. Інтерв'ю Алексії Блейда більш-менш це підтвердили. Питання в тому, кого таки будуть міняти. Про JL я вже пару раз сказав, а ось з іншими загадка. Блейд зазначав, що на мажорі всі зіграли непогано. Але тоді в кому проблема? Окрім версії з іме, також інфу про потенційну заміну Вандерфула вже вкинув Джеймс Бенкс. Той каже, що за кулісами він чув про подібний можливий розвиток подій. Хоча складається враження, що він просто дуже хоче побачити Сімпла в Наві. Скажу тільки, що мені подобається на папері ідея підтягнути молодих гравців з академії, які останнім часом демонструють чудові результати та вже самі потрапили в топ-30 команд. Але остаточне рішення ми побачимо з вами пізніше, і, схоже, воно буде непростим для всіх залучених. Залишається чекати. Трошки розбавлю вам нескінчений потік трансферів і інсайдів іншою новиною. Valve вкотре оновили правила VRS і додали новий сабрегіон для Середнього Сходу і Північної Африки. Це означає, що тепер представники цих країн, в першу чергу з цікавих нам і Ізраїль, тепер будуть вважатися європейським регіоном, а не азійським, як було раніше. Також змінилися правила і для країн Африки, що не відносяться до MENA сабрегіону. Якщо раніше гравці з цих країн також відносилися за правилами до регіону Азії, тепер все визначатиметься за тим, в якій команді вони грають. Тепер, наприклад, регіон гравців з ПАР буде визначатись відповідно найнижчого пріоритету серед тіммейтів всередині команди. Такий move робить wildcard з Соніком в ростері американською командою, а не європейською.
Я вже й не знаю, що казати про ці правила, якщо чесно. В мене досі не покидає голову те, що Valve позбулись навіть MRQ і перетворив шлях до мейджору на ще більші стрибки через кільця, ніж це було раніше. На фоні тієї новини тут ще все більш-менш адекватно. Очевидно, можна намагатися проводити танці з бубном, аби класифікуватися як команда з легшого для проходу на мейджор регіону, але навряд топові команди будуть займатися подібним фарсом. Сподіваюсь. Ну і на десерт новина, яку ми просто не могли пройти повз. Разом з мейджором завершився і період оренди s1mple у FaZe Clan. І у всіх виникає одне і те саме питання, на що чекати далі. Напевно, всі вже бачили інформацію про те, що, схоже, s1mple таки не стане повноцінною частиною FaZe Clan. В період мейджору сам Сашко натякав, що все можливо, проте ці твіти натякають на протилежне. Не треба бути екстрасенсом, щоб знайти корінь проблеми. Гроші. У s1mple контракт з NAVI до кінця цього року, і просто так вони його не відпустять. І тут питання, чи є у FaZe Clan ресурс дозволити собі buyout s1mple, чи, на їхню думку, ризик занадто великий. З того, що ми чули, серед топів великої черги підписати Сашка не видно, тож це доволі складне питання. В цій ситуації цікаво, який план у NAVI. До кінця контракту півроку, і прямо зараз організація знаходиться на роздоріжжі. Можна пошукати спільну мову і таки продати Сашка іншій команді, ті ж FaZe Clan, наприклад. Ну а можна спробувати пограти з ним замість Вандерфула, про що, здається, так і мріє Бенкс та солідна частина чату Твіча. Ну а можна півроку крутити одне одному руки і в кінці залишитись ні з чим. Звучить як така собі опція, якщо чесно. Гра s1mple на мейджорі була відчутно краще того, що особисто я очікував. Так, просадки траплялися, але ніколи в житті я б не подумав, що людина майже без досвіду на про-сцені в CS2 може грати на такому рівні. Зі сторони складається враження, що досі можливо зробити команду з Сімплом. Просто особисто я не впевнений, що цією командою мають бути саме NAVI. Тому залишається сподіватися, що всі зацікавлені сторони порозуміються і знайдуть найкраще рішення для всіх залучених. Ну, або може хоч нам якусь цікаву драму в Твіттері подарують. Поки залишається тільки чекати. Ось так і добігає кінця перший змагальний сезон 2025 під гудіння бджіл з Vitality, які проголосили свою еру. І єдине, що потенційно може перекричати цей тріумф, це нескінченна канонада анонсів, які вже поступово нам приносить трансферманія. А як ви думаєте, які заміни чекають на NAVI і чи будуть вони взагалі? І яке майбутнє чекає на s1mple? Обов'язково пишіть в коментарі.
Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG Кіберспорт. Ну а на сьогодні у нас все. До скорих зустрічей!